Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, в цьому відео а, ми з вами будемо годувати наших рибок. Ось е, поки що покажу, як вони плавають. От, е, бачите, ось золоті рибки плавають. Так, в них тут вже води трохи випарилося. Надо буде скоро подлити трішки води. От. А, бачите, друзі, ось так рибки плавають. Ось так, вони вже просять їсти. Зараз е, разом з вами їх погодуємо. От. А, друзі, ще вам хотів сказати, що в мене поки що стрімів не буде, але буде в слідущому місяці. От. Бачите, друзі, ось так плавають рибки, друзі. А, ставте лайки та підписуйтеся всі на мій канал, якщо в, якщо у вас теж є рибки, черепашки, собачки і так далі. Ну, друзі, ще я хотів спитати, чи є у вас якісь екзотичні тварини, там, наприклад, змії, якісь дуже великі риби, хоча я бачив вчора в акваріумі, ну, в дельфінарії, там були дуже великі рибки, ще там були черепашки, а ще там були хамелеони, сцинки були, кстати. А сцинк мені навіть дуже сподобався, тому я думаю, я собі після війни заведу сцинка та агаму. Може і попугайчика, а може і ні, тому що, тому що він кричати може дуже довго. От, але, друзі, після війни подивимося, ну, тварин, яких хоч, ну, якихось я точно заведу, подивлюся, що сцинки їдять, ну, мені сцинк дуже сподобався. А бачите, ось так рибки тут плавають. Вони, коли хочуть їсти, спливають на поверхню, бачите? От, друзі, я ще вам хотів е, е, сказати гарну новину, що, що давайте так, давайте хоча б п'ятнадцятого квітня з вами разом пограємо в Roblox, на, е, голосуємо за яку ігру. Я напишу варіанти, а ви голосуйте, за яку ігру, а, е, в яку ігру ми заходимо та там робимо сходку. Тільки, друзі, давайте якось придумаємо, як ми це зробимо. От. Але ви да, повинні мені прийти в Роблоксі з якимось подарунками хоча б. Так, ось е, так тут рибки плавають. Е, Давайте вже скоріше годувати. Опа. Відкриваємо баночку з кормом, так ось, і насипаємо трішечки. Ой, це навіть багато. Так, а це мало зараз. Так, потрібно трішечки. Так, ну. Ну, добре. Тримайте рибки, щоб не голодали. Бачите, друзі, я ще вам хотів сказати, друзі, що а, на моєму каналі вже вийшло тисяча чотириста відео, але це тільки благодаря вам. Якщо б Якщо б я зняв тисячу відео і в мене набралось сто підписників, то я б, скоріш за все, а, те, я, скоріш за все, б на Ютубі вже не знімався би. Тому всім до побачення, гарного дня. Але я буду зніматися на Ютубі, запам'ятайте.